Привіт, пацани, е, з вами я Емінем. Сьогодні ми поговоримо про китайський середній тире важкий танк восьмого рівня сто двадцять два T M, який зараз можна купити за голду в магазині, який продається, м, ну, типу по акції, так, е, і який, на мій погляд, вам в жодному разі не треба купляти, <laughs> бо це так собі машинка. От, давайте швиденько розберемося, м, чому це так, е, і пройдемося по, швиденько по Т Т Х, просто от буквально так в бою. Е, Дивіться, значить, по набору обладнання ви все бачите. Стандартний набор обладнання для Т Т. Єдине, що в другому слоті отут в мене м, є турбіна замість закалки, тобто, умовно кажучи, все те саме, тільки тут турбіна. Це для боїв, де, умовно кажучи, треба там швидко зайняти якусь позицію м, і, е, або заїхати на якусь позицію. Е, Але, тим не менше, щоб ви розуміли, динаміка цього танка, в принципі, не дозволяє це робити, тому турбіна тут стоїть так дуже-дуже опціонально, тому що на папері він їде п'ятдесят кілометрів на годину, типу все окей, але насправді п'ятдесят кілометрів на годину, ну ви бачите, в цьому бою він їде тільки з горки, тобто тут е, подвіжність як і сім. І ще швиденько пройдемося по броні. М, Дивіться, якщо ви дивитесь на нього отак, е, в лоб корпуса, то В Л Д, умовно кажучи, двісті міліметрів, Н Л Д сто вісімдесят. Плюс-мінус, це проти бронебійних снарядів, щоб ви знали. Е, Башня не пробивається, тільки голдою десятих, десятих рівнів, але є два величезних лючка, ну, як ви бачите, так, е, по сто шістдесят міліметрів, вони майже сплошні, е, тому при, умовно кажучи, танкуванні бортом, якщо ви виходите отак, да, від, ба- від здання, або отак від здання, вас можуть пробивати як лючок, так і В Л Д, танки з пробиттям там двісті плюс. От, тому майте це на увазі, броня тут досить умовна, але тим не менше, все одно цей танк грається як е, е, танк е, важкий. От, е, значить, е, що ще треба сказати про цю машинку? Це те, що е, в неї непогані УВНи, так, е, мінус вісім для китайців. Це, ну, не те, щоб вже якась, не знаю, е, якась особливість, тому що, в принципі, в китайських важких танків там В З п'ятдесят, е, В З сто одинадцять п'ять А непогано е, е, опускається гармата, плюс оці нові китайці, які вийшли, в них також непогано е, опускається гармата, тому, в принципі, мінус вісім, напевно, вже на китайцях ні, ну, нікого не дивує. <clears throat> Але тим не менше. Е, Далі, пройдемося по снарядам. Значить, дивіться, базовий бронебійний подкаліберний пробиває двісті тридцять три міліметри, летить тисяча триста шістдесят вісім е, метрів за секунду та має альфа-стрек чотириста одиниць. Е, Це взагалі-то просто дуже і дуже круто. Це дуже крутий снаряд, е, який я рекомендую вам використовувати, якщо у вас вже є цей танк. Е, От, і також так само м, є кумулятивний снаряд з пробиттям триста, альфою чотириста і з швидкістю польоту дев'ятсот метрів на годину. Е, Це, в принципі, м, доволі ок для восьмого рівня, тут питань нема, особливо стосується це пробиття, тобто триста міліметрів на восьмому рівні, це прям окей. Я вибачаюсь за цю парашу круг е, п'ятдесят метрів, але тим не менше, я думаю, вам, вам він не сильно заважати буде, цей круг просто для того, щоб у мене кн- кнопочка записі на еф дев'ять. От, е, що значить по танчику? Ну, в принципі, по Т Т Х ми пройшлися м, по, значить, таким умовним впечатленням, так? Дивіться, ну, е, я оце вирішив зранку скатати для вас цей бойочок, е, м, от, і, е, ну, щоб показати вам, як танк відчуває себе в рандомі, ми накинули сетап восьмий рівень, е, карта як воно там називається, Ластвіль. Ем, карта дуже проста, в принципі, мені повезло з тим, що нас кинуло на оцей респаун, тому що він набагато сильніший, особливо в місті, наприклад, за рахунок цієї позиції, так. Але, тим не менше, я навіть на ній зупинятись не буду. Чому? Тому що, ну, я граю, умовно кажучи, у мене тисяча п'ятсот сорок хп, граю проти сьомого рівня, в принципі, нікого тут не боюся особливо, просто їду прямо, не віджимаючи W. Тут ви могли побачити, що стабілізація в цього танка, ну, така собі, чесно кажучи, от. Вона, звісно, непогана, але вона і не добра. Ви бачили, що я зводився доволі довго на Т двадцять дев'ять, і це при тому, що динаміка в танка, ну, не, не те, що аж, як ви бачите, як я і казав, як, умовно кажучи, дуже схоже на танки сім. Тобто на бумазі ви маєте їхати непогано, а на ділі ви їдете так собі. От, тут даю БЗшці з підпалом, це болезнь всіх нових китайських Т Т з реактивними двигунами, вони горять в лоб, як я не знаю що. Тому ставте на них оце нове обладнання, яке дає вам змогу не критуватися з першої тички. Далі, кстати, ролик по новому обладнанню вже на каналі є. Далі, що ми бачимо? Що ж робить цей танк? Ну, ніби все окей, швидкість польоту є, альфа є, броня як для СТ, ТТ, окей, нормальна, УВН є. На що, що, що ти жалуєшся? А сама головна проблема цього танку, що навіть от з таким червоним обладнанням, так, з червоним досилателем, з хорошим екіпажем, з допайочком, перезарядка тут тринадцять з половиною секунд. тринадцять з половиною. Д П М на всіх приколах тисяча сімсот. тисяча сімсот, це восьмий рівень. Ви, щоб ви розуміли, деякі танки п'ятого рівня мають Д П М вище, ніж в нього. Тобто, ну, тисяча сімсот це прям дуже мало, правда, це дуже мало, особливо враховуючи те, що, наприклад, як ви бачили, стабілізація тут, ну, не те, що прям супер гарна. І деколи ви будете просто не попадати із-за цього, із-за того, що у вас не дуже крута стабілізація. Так, в цьому бою залітало в мене все. Це перший бій, я просто от зранку скатав сьогодні, залітало все, але це ж, ну, ви ж розумієте, що не дуже показово. Бо я на цьому танку провів багато боїв і знаю, що, умовно кажучи, в нього бувають такі моменти, коли от Т сорок чотири вийшла, і от я б міг би скинути по ній з вертухи, але я б, ну, майже сто відсотків не попав. Тут мені дуже повезло, що я не попав, а якби я не попав, в мене перезарядка тринадцять секунд, ще чекати. Ну, а ви бачили, мені треба було стріляти або по Т сорок чотири, або по сто один, і в мене часу зводитися особливо не було, і це просто був, ну, вистріл на фарт, умовно кажучи, так? От, тому, в принципі, тільки із-за того, що тут Д П М тисяча сімсот, я б на цьому танку, я б його взагалі не розглядав, тому що є дуже багато важких танків восьмого рівня, які продаються за золото, наприклад, той самий Поляк п'ятдесят Т П прототип, який має УВН, який має більше ХП, який має кращу броню, який має альфу чотириста сорок, а не чотириста, і при цьому перезаряджається на тринадцять з половиною секунд, розумієте? Тому я не знаю, для кого цей танк взагалі створювали. Як ви бачите, в принципі, він також має баки у лбу, ну, як і будь-який совєтський, да, танчик, він пробивається в лоб без питань і критується одно, зразу ж критуються баки. Тому, ну, як бачите, як бачите, Це абсолютно посередня машина, на якій би я не звертав увагу. Значить, <clears throat> подведемо итог. Що тут? Я тут дав чотири тисячі, тому що ще був блайнд по Е двадцять п'ять, я її забрав. От, ви, ви, напевно, такі подивились, думаєте, ого, чотири тисячі, ого, я щас теж поїду, такий бой класний, все залітало, от та танчик. А, пацани, вас так не буде. Вас так не буде, коли ви проведете десять, двадцять, тридцять боїв, ви дуже устанете від цього танку, ви устанете від його поганої, для, як для ес те динаміки, ви устанете від поганого цього Д П М, коли ви будете промазувати, а ціна вистріла величезна. Просто вдумайтесь, тринадцять з половиною секунд перезарядка на ес те, алло. Ні-ні-ні, воно вам не потрібно. Тому, мої любі вкраїнчики, не купляйте це, не витрачайте на це голду, не витрачайте на ньому свій час, краще почекайте, повірте мені, за цей рік, що буде купа можливостей щось купити, якісь танки покраще, ще, напевно, буде якийсь чорний ринок, може навіть не один. Тому храніть голду, <laughs> не віддавайте І В Г за оці танки так просто. Підтримуйте наші Збройні Сили, ставте лайки під цим відео, пишіть коментарі. <clears throat> Дуже дякую вам за перегляд. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо. І до завтра.